VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
В принципі, хороший такий сезон показала команда Олега Дулуба. Хороший сезон у виконанні футболістів черкаської команди. І, наприклад, до єврокубкової зони відстань не така вже й грандіозна, 11 очок. Це відстань до Руха, який зараз на п'ятому місці розташовується. Арбітриня цього протистояння Анастасія Романюк. Вона виводить обидві команди із підтрибунного приміщення. Іде подача, виходить голкіпер, грає кулаком. Тут боротьба. Справа до удару не доходить. Можливо, навіть контратаку вдасться розігнати полтавській команді. Ми дивимося ще раз. Олів'є Тіль, він на подачі. Тіль навішує м'яч, залітає прямо у ворота. Уже з лінії додає Саліху, але мені здається, Тіль міг забити прямим ударом із кута поля. Помиляється голкіпер Олександр Домолега. Нагадаю, сьогодні не основний голкіпер у Ворскли. І тут, знову ж таки, ЛНЗ забиває після стандарту, як і в попередніх матчах. Саліху, мабуть, що він забив. Айдін Саліху, він радіє, його вітають, але подача від Тіля, а? Як закрутив, за якою траєкторією м'яч полетів. Ми дивимося, за якою траєкторією м'яч летить і чи не за лінією вже воріт Саліху з цим м'ячем перетнувся. Щось мені підказує, що це гол Тіля. Так, Олів'є Тіль, а не Саліху. Ну, якщо Саліху, це четвертий гол в нинішньому сезоні для Косовара. Дальній удар від Яшарі, непогано. Бесала, його постріл до Молега. Ось тут уже Олександр класно зіграв. Це непогано. М'якушко звідси може пробивати. М'якушко! Не влучає в ворота Сергій М'якушко. Це Андрій Полтавець, власник команди. 20-річний Крупський, так, грав і в центрі оборони в тому числі. От зараз у Ковталюка момент. Пробиває Ковталюк. Влучає в суперника Саліху. У підкаті постелився, заблокував цю спробу. Зараз господарі атакують. Енейл Суареш виходить до Молега. Вбиває цей м'яч до Молега. Поганий прийом був у Ейнела. Це дало, у свою чергу, голкіперу непогані шанси на рятування. А приклеїв би м'яч до ноги, погасив би.
Бацула точно вкинув. Удар по воротах! На місце Самойленко. Пробивав Глущенко. Нагадав про себе Антон і другий голкіпер ЛНЗ Євген Самойленко, по-моєму, чи не вперше вступає в гру в нашому матчі. Тобто такий удар, що площину воріт, я не пам'ятаю, чи був він у Ворскли до ось цієї. Десь, можливо, за останні хвилин 10, а можливо навіть і 15, нічого не створюють. А от зараз момент може бути. Пасіч виконує передачу і Пердута рятує свою команду. Випереджаючи Каплієнка, буде кутовий. Відзначив би і те, як зіграв Пасіч, і те, як на Пасіча партнер віддав ось цей от пас туди в коридор. Дивимось. Яшарі, ідеальна передача. Не при справах вже залишався Павлюк і, мені здається, просився більше пас назад під удар на Моло Бесала. Моло Бесала, подивіться, як відклеївся від захисника, від Раміреса. І назад в район 11-метрової позначки просилася передача. Олів'є Тіль. Ще один кутовий в його виконанні. Домолега на цей раз не так близько до правої від себе стійки розташовувався. 52 хвилина. Олів'є Тіль, його виконання удару. І переводить м'яч через поперечину Олександр Домолега. Ми говорили, що Домолега помилився, коли забив Олів'є Тіль на 16-й хвилині прямим ударом із кута поля. Крупський на Олександра Скляра. Той грає через Глущенка. Антон Глущенко непогано. В чужому штрафному Глущенко в центр передача, падіння. Пердута встав, віджався, піднявся, віддав передачу і вище воріт. Пробиває Бацула. Лівий захисник, ветеран Андрій Бацула. Ось тут розумів, що потрібно бити в один дотик. Хоча, в принципі, в радіусі там 2-3 метрів нікого не було. Можна було цей м'яч зупинити першим, другим вже пробивати. Як зіграв Ігор Пердута. Ну і вдарив під м'яч Бацула. Вдарив під м'яч. Це перша причина того, що м'яч так високо вгору здійнявся. Стандарти класно використовують футболісти у синій формі. Моло Бесала на ударній позиції. Б'є Бесала, рикошет, м'яч вище летить. Від Павлюка був цей рикошет, а Бесала ще в офсайді був. Зафіксували асистенти Анастасії Романюк офсайд. Неточна передача від Олійника. І удар проситься. Скляр б'є, рикошет. Виходить голкіпер, забирає м'яч Кирило Самойленко.
З м'ячем Олійник на правому фланзі. Денис. Центр зміщується Олійник. Його спроба! Оригінально, як пробив Денис Олійник. Був заточений саме на свій удар, на свої індивідуальні дії. Хоч там і партнери відкривалися. Аж три футболісти у синій формі. Йде подача до Малего кулаком. Напав на голкіпера. Футболіст ЛНЗ. Це, по-моєму, Саліху був. Яшарі виконує кутовий удар по воротах. Не встиг помітити навіть, хто пробив. Це Прядун. У чужому штрафному майданчику Максим Прядун віддає передачу. Мені здається, ще раніше м'яч вийшов за межі поля. Ще до цього пасу від Макса Прядуна. Ну, все одно не було, між іншим, у центрфорварда ЛНЗ. Олійник. Подивіться, як Олійник увійшов в гру. Хорошу швидкість, хорошу фізичну готовність демонструє Денис Олійник. Максим Прядун. Прядун на ударній позиції. Ну, Павлюк, мені здається, чисто відборовся в цьому епізоді, хоча сам опинився на газоні. Йде подача. Прядун через себе Домолего врятував команду, а? Епізод, який оживив наш футбольний матч наприкінці зустрічі. Молодець Макс Прядун. Згрупувався, пробив. Я не знаю, по-моєму, пробив там щитком, але тим не менш, дуже красиво все це виглядало, якби забив. Сьогодні вже був гол із кутового, не було ще голу після удару бісіклетою. На фланзі Шестаков м'яч підхопив. Сергій Шестаков виконав передачу і Прядун пробив під поперечину. Це хороший сейв від Домолеги. Кутовий буде у ЛНЗ наприкінці цього матчу. Подача від Кане. На місці Самойленко. Говорили, що вдома ЛНЗ мало перемагав. Більше очок здобули в гостях. Ось вона, будь ласка, перемога домашня. І завершується цей сезон для ЛНЗ переможно. Сьогодні команда Олега Дулуба здолала Ворсклу. Олів'є Тіль забив прямим ударом із кута поля. На 16-й хвилині це сталося. Ну а Ворскла поступається в заключному турі. І тепер три команди «Зоря», Чорноморець і Олександрія можуть перескочити Ворсклу у турнірній таблиці, якщо завтра здобудуть, ну, або перемогу, або в випадку із Зорею та Чорноморцем навіть нічийний результат.